Вітаю! Мене звати Влад. У минулому відео я розповів дещо особисту історію про те, як локальне медіа запалило мою віру в розвиток Сум. Сьогодні я хочу обміркувати більше тему колективу. Так, і <laughs> цього також, але скоріше зі сторони того, як Совітський Союз закарбував у нас спотворене уявлення про колектив і що нам з усім цим робити. Тож почнімо з основ. Як би кому не хотілося, але ми, люди, соціальні тварини. Хоч ідея й звучить уже доволі банально та заїжджено, але важливо розуміти, якби не вона, то ви б зараз точно не гортали Ютуб на своєму телефоні, сидячи в теплі й добрі. Натомість, найкраще, що ви б робили зараз, це ходили б голяка по лісу в пошуках горішків та ягідок, лячно озираючись, аби не бути розірваними від пазур великої кішки. Тож, мабуть, просто ми дуже розумні. Саме тому ми винайшли гвинтівки для захисту від левів, вірно? Е, так, хоч наші мізки доволі непогані, але, наприклад, в косаток вони масивніші та мають більше борозд, а в деяких птахів та землерийок вони важчі у відношенні до їх маси тіла. Добре, в такому разі, може, причина в групах? М-м, навряд чи, адже ж інші тварини ніби теж у них живуть, багато савців живуть разом. Тож як так вийшло, що саме ми, люди, стали домінантним видом на планеті, а шимпанзе чи косатки ні? Щоб це зрозуміти, пропоную провести уявний експеримент. Наші пращури регулярно протистояли іншим тваринам, тож уявімо собі бій між сучасною людиною та шимпанзе. Інтуїтивно людина мала б виграти, адже шимпанзе менші та легші за нас. Проте правда є дещо складніша. У шимпанзе м'язи жилявіші, а кістки міцніші за наші. Що вже казати за смертоносність укусу. Шанс бідолашної людини насправді є мізерним. Окей, сто шимпанзе проти ста людей. І тут, можливо, в нас буде трошки більше шансів, проте шимпанзе вже звикли жити та кооперувати в таких групах. Тож, усе ще шансів доволі мало. Окей, останній шанс – тисячу на тисячу. І тут перед нами розкривається дуже цікава тенденція. Серед людей з'являються очевидні лідери, вони починають ділитися на групи та розподіляти ролі між собою, усе, щоб підвищити спільну ефективність. А тепер уявіть площу Незалежності з тисячею шимпанзе. Це ж повний хаос. Бідолашні тварини панікують, губляться в запахах і звуках. Природні групи шимпанзе не просто так не перевищують сто п'ятдесят особин. Це саме та кількість індивідів, яких можна плюс-мінус запам'ятати особисто в достатній мірі, щоб мати якусь довіру. Попри це, маючи схожий мозок, люди якось кооперують. І їх секрет не в розумі та навіть не в мові. Раніше в них цього не було. Зате, на відміну від тварин, ми мали дуже бурхливу уяву. Дійсно, завдяки саме, саме нашій уяві люди навчилися вірити в лідера, богів чи, не знаю, святість їхнього плем'я чи клану. Маючи спірну віру в щось, у гроші, науку, богів, люди починають довіряти один одному більше. Адже він вірить в те саме, що і я, значить ми порозуміємось.
Це сьогодні для нас здається нормальним сісти за комп, написати якийсь текст чи код, побачити, як на екрані додалися цифри на карту і потім піти обміняти їх, не знаю, на їжу в магазині. Не маючи уяви, ніяка мавпа цього б не зробила. Вони не вміють вірити в папірці. Ідучи в магазин, ми віримо, що продавець картоплі буде готовий обміняти мішок фізичної бульби на набір електронних імпульсів, переданих банком від нас до нього. Сам продавець, у свою чергу, вірить, що зможе обміняти отримані гроші, скажімо, не знаю, на пару нових кросівок. Завдяки саме цій вірі в гроші ми можемо мінятись послугами з абсолютно незнайомими для нас людьми, що є основою економіки. Тож усі комплексні речі – країни, телефони, машини – нічого з цього не могло б бути можливим, якби не спільне вірування в якусь вигадку, чи то гроші, чи то нація, чи компанія. Ці міфи ділять нас на ролі, дають відчуття стабільності і, найголовніше, здатність довіряти незнайомцям та співпрацювати у великих групах, створюючи таким чином благо для один одного. То що ж з нашим, зокрема з моїм та вашим благом? Чому такі теоретично смазані та, здавалось би, вбудовані в нас з самого народження механізми прокручуються в нас з таким скрипом і непевністю? Чому, незважаючи на наші природні інстинкти, з усього цього мурашника ми знаємо лише небагатьох своїх сусідів? Такий стан суспільства називається атомізацією. Це коли зв'язок між людьми слабше, а недовіра навпаки зростає. Так падає здатність групи до будь-яких колективних дій, чи то очищення озера, чи мітинг, чи об'єднання навколо якоїсь теми чи ідеї. Тож, будучи атомізованими, люди справді як окремі атоми. Вони плавають десь у своєму просторі та періодично відштовхуються від інших, боячись, що їх знову надурять, зманіпулюють чи ранять. Такий розподіл часто спровокований травмами минулого, і тут у дискурс традиційно виходить совок. Він дуже непримусово зводив людей разом та змушував працювати. Просто бо так було надо. Міцна вертикаль влади жорстоко карала неслухняних та смачно пригощала доносчиків. Саме доноси та образ всемогутньої державної влади сіяли недовіру до оточуючих та страх за власну шкуру. Будь-які новітні думки чи позапартійні об'єднання суворо каралися та переслідувалися репресивною машиною. Тож після фіналу цієї котовасії в дев'яносто першому на виході ми маємо атомізованих громадян, які звикли щодуху відштовхувати всіх навколо. І після розпаду всі нарешті змогли зажити в ізоля приватним життям. Таким чином, люди просто звикли, їм стало комфортно. Ранком телеканал «Піксель», увечері футбол з кварталом, ніяких навязчивих мислей, важливі думки зажовуємо салом.
Тож у такому дусі ми й жили, допоки не почалася війна. Під час різних її фаз українці справді дуже круто гуртувалися проти спільного ворога. Особисто я двадцять четвертого був максимально вражений бачити, як наші люди почали співпрацювати просто на рівному місці. Такі кейси дуже заразливі, тому співпраця стала популярною. Та як би різко ми не єднались, набутих десятиліттями суспільних травм так легко не позбутися, особливо враховуючи шрами останніх років. Найкращий приклад – Європа після Другої світової. На ньому чітко видно, яка це довга та послідовна робота будувати міцне суспільство та економіку. Але люди працювали разом. Від спільного розбору завалів вони переходили до реформації політики, освіти та економіки, єдналися в коаліції та майстрували Європу такою, якою вона є сьогодні. У свою чергу, державні ж програми були часто неефективними у розвитку громадського суспільства. Місцева влада та локальні організації зрозуміють та вже вирішать проблеми громадян, поки запит на центр лежить ще десь у стопочці. І одним з таких каталізаторів суспільних процесів у Сумах є Цукр. Це онлайн-журнал, який, окрім якісної журналістики, організовує регулярні онлайн та живі заходи різних тематик. Загалом це все, що треба соціальним приматам для симбіозу. Концерти, стендапи, вечори під музику, читацька спільнота, клуб активного відпочинку, загалом будь-що, аби люди просто гарно проводили час. А під час війни такі тусовки мають ще одну суперважливу функцію. Це пропрацьовувати стрес та підтримувати один одного в тяжкі часи. Банально, коли стається приліт, то люди не сидять в ужасі біля розбитого корита. Вони мають знайомих з різних сфер, що готові виручити та підтримати. Люди значно більш схильні допомагати тим, кого знають особисто. Наприклад, був хлопець Денис Журба. І я не просто так кажу «був», тому що тридцятого січня його привалило плитами панельки після удару російського дрону. Я його знав не через Цукр, а через інший важливий суспільний інститут – школу. Завдяки їй для багатьох він був не чужою людиною, і його товариші дуже активно почали допомагати сім'ї фінансово. Проте, на жаль, у Денчика не вийшло. Але уявіть просто, скільком сім'ям потрібна допомога в критичний момент. У наш час і сам ніколи не знаєш, куди прилетить наступного разу. І найгірше, що може бути в такій ситуації, це опинитися на самоті і не знати навіть до кого звернутися. Так, є думки, що зараз не на часі заходи, знайомства, але я з цим категорично не згоден. Як мінімум, тому що в такі часи, як зараз, гарні знайомства можуть коштувати життя. І Цукр робить усе можливе, аби продовжувати єднати людей разом, сприяти дискусіям та формувати суспільний запит. Це важливо, тому що коли влада питатиме, чого нам треба, то ми зможемо хоча б як мінімум для себе зрозуміти пріоритетність. Почнімо спочатку цей проєкт чи, можливо, інший. Це нам дасть вигоду в короткій, середній чи довгостроковій перспективі. Що важливо для громади саме зараз?
Так, я знаю, давно не секрет, що ресурси країни та міста обмежені. І саме тому, <laughs> я вважаю, було б доволі непогано вже починати цікавитися речами зараз, аби банально через кілька місяців чи років не опинитися дупою в калюжі, звинувачуючи всіх навколо. Ми нічого не винні суспільству, а суспільство нічого не винне нам. Але нерозуміння громади не вилучить нас від її впливу. Воно лише позбавить контролю над своїм життям, ведучи до постійного невдоволення. Натомість, будучи в курсі того, що відбувається, ми краще розуміємо, які кроки робити далі та на що розраховувати. Такі ініціативи, як «Цукор», чудово цьому сприяють, об'єднуючи людей та розтоплюючи між ними лід. Україна не Росія, не Китай і не Білорусь. Наша преса, освіта та поширені проєвропейські погляди значно облегшують впровадження змін. Особисто я вірю, що подальший розвиток інституцій, локальної журналістики та обмін досвідом з країнами, для яких кризові часи вже в минулому, ну, ці речі точно посприяють певному прогресу. І я не бачу багато варіантів, окрім як розвиватися разом з усіма. Окей, мало бути десять хвилин, але вийшло трошки більше. Найголовніше, що ви додивилися до кінця, значить, тема вам цікава. Супер. В описі я лишу лінк на Цукор та на їх важливу ситуацію з фінансуванням, яка, виходячи з попередніх думок, торкається безпосередньо усіх нас. Вирішіть собі самі, чи подобаються вам вони чи ні, та розгляньте можливість грошової підтримки. Кожна гривня на їх підтримку, на мій погляд, зміцнює суспільство країни та нашого міста. Тож, як каже гарний наукпоп-канал, stay curious, дякую ще раз за перегляд, бережіть себе і гарно спіть. Побачимось.